Ти бачиш мене? Ти мене бачиш?
Не нагадай, ти не в тунель поїхала, с- навпаки.
Да, я злився знов. <laughs> Що, ти не побачив? Ладно, я зараз під якимось мостом. Почекай, я тебе ще не бачу чи ні? Ні, то не.
В смислі під якимось мостом.
<clears throat> Чекай. Да, під мостом якимось тут.
Як це ти міг. Подожди, під яким мостом?
Ну, це, коротше, маленьке місто, під то- тим мостом іще якась дорога. <gasps> Ти вообще офігів?
Добрий день!
Що ти обманюєш? Йо-майо!
Прижимаємося к обочині. Прижимаємося к бічній стороні. Якщо ви не прижметесь, ви тільки робите гірше. Ми ведемо через... за вами переслідування. Якщо ви не зупиняєте.
Яке гірше, ви мені нічого не зробите. О, у мене вже друга тачка розблокалась. <laughs> Ха, тебе за нос кудись повезло. Ні, ну ти по прямій бистріше мене, то мені треба якісь хитрувати. От що за ліс?
Я тебе вообще- я, я вже не бачу твій нікнейм, я взагалі десь загубився.
<laughs> Ні.
Ти куди летів?
Стоп! Я в дерево влетів.
Ти!
Мене нема.
<laughs> Ладно, сідай. Якщо давай ще зробимо таке правило, коли ти будеш, е, якщо я тебе гублю десь, ти можеш ре- зареспавнитись, типу як ремонт зробити машину.
Чекай, дайте я хоча б на свою тачку туди.
Бо просто е, це буде дуже важко, я респавнюся багато, ти, блін, не будеш ремонтуватись.
Йо-моє.
Ладно, все, я закриваю тільки очі.
Почекай, с- повтори ще раз, повтори ще раз.